Шановні, наступне питання – стан ліквідації карантинних рослин на території навчальних закладах міста. Департамент освіти і науки Запорізької міської ради. Є?
Департамент освіти і науки щотижнево надає плани графіки на тиждень та звіти про виконані роботи. А також постійно в підпорядкованих закладах освіти виконуються роботи з покосу карантинних рослин, виривання бур'янів, а також прибирання території закладів, проводиться обрізка сухого гілля, прибирання сухого листя, тобто територія закладів в належному стані. А також станом на сьогоднішній день виконано роботи з покосу трав в обсязі сто п'ятдесят один гектар, в тому числі ліквідовано карантинних рослин амброзії на територіях закладів освіти на території п'ять і вісім гектарів. Покос карантинних рослин та бур'янів виконується механічним способом власними силами закладів освіти, без залучання підрядних організацій. У мене все.
Дякуємо. Наступне. Стан ліквідації карантинних рослин на території лікувальних закладів. Департамент з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення Запорізької міської ради.
Доброго дня. В закладах охорони здоров'я міста Запоріжжя призначені відповідальні особи за утриманням території у належному санітарному та фітосанітарному стані. Заклади охорони здоров'я міста з початку квітня та за необхідності періодичністю на закріплених на прилеглих територіях до закладу власними силами проводять покіс карантинних рослин та трав механічним методом. Загальна площа, яка потребує покосу, складає понад тридцять вісім гектарів. Також проводиться обов'язкова щоденна перевірка території, не допускається утворення стихійних звалищ, забезпечується полив зелених насаджень. Питання утримання території закладів охорони здоров'я в належному санітарному та фітосанітарному стані знаходиться на постійному контролі департаменту. У мене все.
Можна питання?
Да, будь ласка.
Да. У дві тисячі шістнадцятому році, коли програма була запроваджена, першим завданням було це ліквідація амброзії на територіях медичних, в тому числі, які, де діти є. У нас є на Сорочинський пологовий будинок, і там перед пологовим будинком, будинком великий газон, на якому ніяк не можуть добитися прибирання амброзії.
Так.
Які, якісь там дії заплановані для того, щоб все-таки отримати результат?
Чесно кажучи, не знаю про це питання, обов'язково уточню і вам доповіду.
До протоколу.
Доповім.
Там же немає.
Це дев'ятий, його ж немає вже дев'ятого будинку.
Там вже зараз не, не лежать...
Не лежать.
А, ну, значить, я тоді не в курсі.
Ні, ну так чи інакше амброзія, якщо є, треба з ним займатися.
А районної адміністрації є.
<laughs>
Вони, <laughs> вони волонтери.
Дякую, дякую за підтримку.
Вони волонтери туди задіють.
Добре, дякуємо. Наступне питання про організацію робіт щодо ліквідації карантинних рослин на території, які знаходяться у господарському відданні К П «Титан» та К Р Б П «Зеленбуд». К П «Титан», будь ласка.
Доброго дня. Е, На балансі підприємства е, знаходяться тридцять сім об'єктів благоустрою загальною площею сто шістдесят п'ять і вісім гектар. Площа покосу складає дев'яносто дев'ять і шістдесят вісім сотих гектар. На сьогоднішній день підприємством проводиться робота щодо ліквідації карантинних рослин. Амброзії, е, механічний метод, тобто покіс, вже виконаний на площаді сто сімдесят п'ять і чотири гектара, кратність покосу два рази, приступили вже до третього. Із них власними силами сто двадцять вісім і чотири гектар, підрядна організація сорок сім і два. Е, Видалення карантин вручну. Загальна площа видалення складає приблизно нуль три гектар. Е, Станом на сьогодні, за даними міського контакт-центру п'ятнадцять п'ятсот сімдесят, скарг на наявність карантинних рослин на об'єктах благоустрою по підприємству не було. По доповіді все.
Дякуємо.
Можна запитання?
Да, звичайно.
К П «Титан». А, дивіться, біля міського палацу, я знаю, що в минулому році вам передали ділянку приблизно три гектари землі. На сьогоднішній день вона ще не покошена.
Е, Це не відповідає дійсності. Та ділянка, яка знаходиться біля міського палацу дитячої творчості, за яку ви кажете, вона знаходиться у приватній власності.
Так. Так.
К П «Титан» до неї жодного відношення не має. Там є право власності.
Приватно.
У нас, у нас
Я маю на увазі склон, не сама ділянка з парку, склон, який дивиться на міський палац. З'ясуйте, будь ласка.
уточніть, будь ласка, окремо опрацюйте над цим
Да.
Я окремо працюю, але
питанням.
В минулому році ви, ваша організація робила покос цього склону, в цьому році ще ні разу не покосили.
там Добре.
Перепрошую, можна питання? Е, По Шевченківському району до пана Федора. Я вибачаюсь, можливо, я цю цифру пропустив. А по Шевченківському району е, яка площа запланована під е, саме виривання карантинних рослин?
Е, Я не пам'ятаю цифру, там щось там до кілометра, там вісімсот, по-моєму, метрів.
Угу.
По-моєму, вісімсот.
Доброго дня. К П «Зеленбуд». У нас е, сама більша кількість е, територій щодо механічного методу. Е, Заплановано у нас десь е, тисячу е, гектарів покосу. Це балансові території та території міста, які у нас в обслуговуванні знаходяться. Е, Це заплановано два рази покосу. І вже зроблено з цього е, десь п'ятсот гектар е, зроблено за два місяці. Кошти додаткові нам потрібні, ми їх Всі фінансові бюджетні запити вже написали. Також у нас заплановано виривання, то есть і прополка десь нуль п'ять гектара. Це теж роботи виконуються в ході кожного тижня щодо появлення амброзії на ділянках. Та також заплановано хімічним методом двадцять три тисячі метрів квадратних обработка хімічним методом по всьому місту, там, де ми, ну, буде воно более, более е, зручніше це зробити. Е, на фітоценотичний метод коштів у нас на цьому році немає, і бюджетні запити надали. Ждемо, що буде з фіндепартаменту. А так все. Робимо. Максимально, максимально підприємство все робить механічним методом.
Добре, дякуємо. Наступне питання. Про результати перевірок по виявленню карантинних рослин бур'янів на території міста та притягнення винних осіб до відповідальності. Інспекція з благоустрою міста Запоріжжя є?
Є.
Так.
Щоденно, відповідно до наданих повноважень та статуту підприємства, інспектори установи здійснюють постійний самоврядний контроль всієї території міста щодо стану, щодо е, виконання суб'єктами господарювання питань благоустрою, в тому числі здійснення заходів з покосу трави та ліквідації карантинних рослин. Якщо казати по результатам роботи, то з початку року, більш активним, звичайно, є останній місяць, е, інспекторами установи видано двісті тридцять сім вимог, із них сто вісімдесят три вимоги проконтрольовано і виконані вчасно. Заходи з покосу трави здійснені суб'єктами господарювання. Якщо нас не дослуховуються, то, звичайно, складаються протоколи. На сьогоднішній день складено три протоколи, один в Комунаровському районі, два в Заводському районі стосовно нездійснення заходів з покосу трави. Контроль триває і буде тривати надалі.
Прохання. Розробіть, будь ласка, і направте до робочої групи на електронну адресу управління плани графіків спільних перевірок районних адміністрацій, ну, з вами, щодо додержання фітосанітарного законодавства до кінця вегетаційного періоду в розрізі районів.
Угу. Інспекцію. Угу. Да, зрозуміло.
В Комунарському, в Комунарському районі наступного тижня заплановані заходи з муніципальної варти і інспекції стосовно опрацювання даного питання на прибережній магістралі.
Ну, це ж разово, а так до кінця вегетації.
Ні, на постійній основі у нас є порозуміння, ми люки іщемо і амброзію дуже іщемо. Тому
Добре.
У мене, у мене тоді питання. Ми вичерпали, да, порядок денний?
А в
Так, так.
У мене декілька питань є.
мене теж питання є.
Ну, по-перше, хотів подякувати всім присутнім за досить таку кропітку роботу з питань і боротьби з карантинними рослинами, взагалі щодо покосу, тому що в цьому році ми почали цю діяльність не так, скажімо, гораздо раніше, чим це було в минулі роки. Тому дякую всім за те, що ми справляємося поки при наявності тих коштів, які у нас є, стосовно тих погодних умов, які зараз існують. Але в мене є декілька питань. Гліб Анатолійович, я тоді хочу, щоб перше ми пропрацювали, ось керівник комунарівської адміністрації вже розповідав про це, я ж розумію, що зробити необхідний аналіз там найбільшої кількості протоколів, які виносяться в інспекцію з благоустрою, і подивитися по тих районах, де найбільша кількість протоколів, просто вивчити там позитивний досвід тих районів, як вони організовують цю роботу. Бо, звичайно, там план – це гарна там історія, але питання взаємодії, там, наприклад, якихось там рейдів, з якоїсь періодичності, роботи з суб'єктами підприємницької діяльності, да, щоб ми тоді проаналізували, в принципі, на наступній нараді ми разом там найкращі, скажімо, практики роботи в районах цього виду визначили. І друге питання, ми вперше у цій, у цьому році застосовуємо метод виривання з амброзії на, на тих ділянках, які ви визначили. Ми тоді домовлялись про те, що вона, відповідно, дорожче коштує, ніж інші там засоби боротьби з карантинними рослинами. Тому я би хотів бачити наприкінці там нашого періоду, коли ми закінчимо цю роботу, ефективність саме цього методу, чи є там доцільність його приміняти, чи в більш широких обсягах, чи відповідно тоді залишити його там, скажімо, в тих обсягах, які є, або взагалі там від цього відмовитися. Тому е, я вас просто прошу, е, коли ми почнемо роботу з цього напрямку, що якщо можливо, Гліб Анатолійович, теж підключитися цьому, щоб ми вибрали пару-трійку там участків і просто подивились на ефективність роботи цього методу. Тобто ефективність, я так розумію, що вимірювати